Діти, сьогодні на занятті з математики ми з вами будемо продовжувати працювати з цифрою 9 і числом 9. Цифра 9 знаходиться в числовому ряду після цифри 8. Дев'ятка, ось подивіться, яка вона. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще хвостик, як гачок. Серед інших цифр вона може заплутати всіх, бо як вона перевернеться, то на шістку обернеться.
Склад числа 9. А що таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9.
Діти, зараз я вам покажу, як можна, граючись, вивчити склад числа 9. Для цього я просто взяла звичайні пластикові кришечки. Вони різнокольорові, і в кожному ряду у нас перевіримо, скільки кришечок. Білих кришечок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Якщо до 8 білих кришечок додати одну кришечку помаранчеву, то виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Виходить 9 кришечок, так як нам і потрібно. 1 додати 8 буде 9. В другій строчці рахуємо, скільки у нас синіх кришечок. 1, 2. А тепер перерахуємо червоні кришечки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дві синіх кришечки додати 7 червоних буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Виходить 9 кришечок у цьому рядочку. І другий спосіб. 2 додати 7 буде 9. Третій спосіб. У мене є 3 блакитних кришечки. Перераховуємо, скільки я додала жовтих кришечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 жовтих кришечок. Якщо до 3 блакитних додати 6 жовтих, виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 кришечок всього. Третій спосіб у нашій табличці: 3 додати 6 буде 9. Четвертий спосіб.
4 чорних кришечки. І до них додати іще 1, 2, 3, 4, 5 червоних. Всього виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І тому виходить четвертий спосіб. 4 додати 5 буде 9. Далі іще один спосіб. Скільки зелених кришечок? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки фіолетових? 1, 2, 3, 4. Якщо до 5 зелених додати 4 фіолетових, то у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 кришечок. І п'ятий спосіб. 5 додати 4 буде 9. Далі уже легше, тому що далі у нас способи перевертаються. У нас є 6 білих кришечок, до них додаємо 3 блакитних і виходить всього 9. 6 додати 3 буде 9. Слідуючий спосіб у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блакитних кришечок, додати 2 зелених і буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 кришечок. 7 додати 2 буде 9. І останній спосіб, він схожий на перший. У мене тепер тільки навпаки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 білих кришечок. Додати одну фіолетову кришечку і виходить у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 кришечок. 8 додати 1 буде 9. Будиночок високий, способів багато. Для того, щоб краще запам'ятати, пограйте так, як я.
Із завданням впорались дуже добре. Розімнемось.
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch Can't touch this. Another one in the casket. What the?
Діти, погляньте, хто це? Це веселий олень. Він хоче пограти з вами в гру більше-менше дорівнює. Вам потрібно уважно рахувати, щоб правильно у гру зіграти. Тож приготувались і починаємо.
Погляньте, скільки оленів? Один, а синичок дві. А кого ж більше? Так, синичок більше, але оленів менше. Значить, ставимо знак менше. Отже, один менше двох. Погляньте, скільки сніговичків? Два, а оленів? Один. А чого більше? Так, сніговичків більше. Отже, два більше за один. А тут скільки ялинок? Так, їх три. А сніговичків скільки? Теж три. А кого ж більше? Їх порівну. Отже, три рівно трьом. А тут прискакали зайчатка. Скільки зайчаток? Три. А синичок прилетіло скільки? П'ять. А кого ж більше? Так, синичок більше, ніж зайчат, а зайчат менше. Ставимо знак менше. Отже, три менше п'яти. Скільки зайчаток? Чотири. А оленів скільки? Три. А кого ж більше? Так, зайчаток більше. Ставимо знак більше. Отже, чотири більше трьох. Ой, скільки ж синичок прилетіло. Давайте порахуємо, скільки синичок? П'ять синичок. А сніговичків скільки? Їх теж п'ять. А кого ж більше? Чи, можливо, їх порівну? Так, їх порівну. Отже, п'ять дорівнює п'яти. Молодці, малята!
Погрались, розім'ялись, а тепер попрацюйте самостійно з картками. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Діти, ви сьогодні були молодці. А тепер не забудьте надіслати нам фото, якими способами ви складали число 9, з допомогою яких предметів це вам вдалося. Чекаємо.